Тобто є люди шоу-бізнесу, які відповідають за наш, а, те, що модно, те, що тренді, те, що современно і молодежно. Врешті-решт виходить, що це не современно і молодежно, а це відстало, запіздало і... Е, І вообще, блядь, поза, позавчора. І вони насправді не лідери, які ж завс-, тягнуть наше суспільство, а вони просто, блядь, ззаді як хвіст, блядь, тіліпаються. Питання, чому мені любити нас, наш шоу-бізнес і наших таких, типа, селебріті, хоч вони і зі спорту і так далі, чому мені на них рівнятися, якщо вони не лідери, а якщо вони єбаний хвіст? Я що, блядь, під хвостом нюхать буду? Тому, чи вони трансформуються, чи ні. З нашим духовним така ж сама хуйня. Ага, тому що а, от є а, У П Ц М П, вони, блядь, уже наполягають, що вони не У П Ц М П, тому що їм якийсь там документ видали, там якась бюрократія, з документами щось пов'язано. Да? І я їх називаю Українська фарисейська церква младших братів. У П Ц М Б.
Різні ті, кого сьогодні називають активістами, які живуть за рахунок донацій різних політичних структур, от вони собі намагаються отримати якийсь політичний зиск, воюючи із віруючими людьми. Вони не воюють, наприклад, із корупціонерами, з наркоманами, тими, хто краде. А вони сьогодні взяли собі за об'єкт для травлі церкву, яка, вони розуміють, що вона їм нічого не зробить адекватного у відповідь, тому що церква не може опуститися до того рівня, до якого опускаються ті, хто проти церкви сьогодні починають робити якісь там.
Церква не може опуститися до цього рівня. Да, не може, бо законодавство заборонило, сука, інквізицію. Да, заборонена інквізиція. Да, і от так от. І з ментами церква не пов'язана, начебто. Тому, да, ніхуя зробити не можуть. Але давайте розберемося, хулі він наїжджає на активістів. У вас що, немає власного піару, ви не можете пояснити нічого. Прихожані вас ще нічого не можуть сказати. Ні, не можуть, тому що ваші прихожані тупа паства. Тупа, ви, ви не сприяєте розвитку своєї пастви. Вони, блядь, ви їх залякуєте, зашугаєте, зашугуєте. І так трапляється, що люди, які ходять в церкву, це люди, які, ну, якби, е- просто залякані, залякані тривожні люди, які нещасні. Ви робите їх нещасними. І ви наїжджаєте на активістів, що вони у вас побачили, що? Ви побачили те, що ви Кирилу ручку цілуєте? Да? Це побачили? Це плохо? Ну, що ми це побачили, да?
Далі він наїжджає на Філарета. У них навіть там така ситуація, що вони не можуть вийти, що вони, от вони з Москвою, тому що ну там якось по законам, по, по бумагам. Уявляєте? Духовне, блядь, вірить, сука, в бумаги. Духовне. Ви, ви, ви ж начебто, ну, провідники з Богом. Люди ж начебто вірять. Ну що це за фарисейство, блядь, з бумагами? І вони наїжджають на Філарета. Ні, я не хочу захищати Філарета і так далі. Але вони наїжджають на Філарета, що Філарет, от він вийшов, і от де він тепер? І оце у, у, у релігійників найбільше, у священників найбільша, блядь, проблема, що хтось вийшов, і він тепер не канонічний, і що всі тепер з ним дружити не хочуть, тому що, блядь, духовники, ви служите людям, чи ви служите вашій бюрократичній церковній системі?
От тридцять років тому Філарет вийшов. І куди він вийшов? Він залишився поза канонічним полем, власне кажучи, це було як у Д Н Р і Л Н Р. Да, от, от вони вийшли. Ну і що з того, що вони вийшли? А світове товариство, воно їх ніяк не сприймає. І от вони пропонують ті самі шляхи, окрім е, вакууму канонічного, ми там просто нічого не знайдемо.
І далі він розповідає, що йому... Да, чекайте. І далі він розповідає, що йому байдуже взагалі на визнання. Йому головне українці, йому головне паства, служити їхньому духовному розвитку. Ну, якщо паства є українцями, якщо е, росіяни вважають нас частиною свої, своєю частиною, якщо для українців важлива українська ідентичність, а це зрозуміло, якщо ви прекрасно знаєте, що українська ідентичність стиралася, що люди намагаються себе згадати, і у них з цим проблема, ви хіба не можете взяти духовне лідерство над ними? Ви хіба не можете вести їхній духовний розвиток? Ви вже лю- бачите, що люди мають травму. Травму екзистенційну, травму метафізичну і травму власної ідентичності. З цим, сука, все життя працюють релігії. Всі, сука, релігії з цим працюють. Ви лідери цього. Ви лідери, сука, цього. Ні, ми не будемо. Нахуй ви треба? Нахуй ви існуєте? Такі.
Відношення, хто мене асоціює з кимось там чи з чимось, мене якось як не переймає це. Тому що е, саме головне, щоб мене асоціювали з Українською православною церквою.
Да? Української православної церкви, да? Щоб тебе асоціювали. Окей. Тоді чого це так важливо, що там от когось там не визнають? Знаєте, мені ця ситуація дещо нагадує, от, е, мені на всіх похуй, мені головне українці, но один раз не підарас.
Відношення, хто мене асоціює з кимось там чи з чимось, мене якось ну, як не переймає це. Тому що е, саме головне, щоб мене асоціювали з Українською православною церквою.
Меня интересуют э, больше мои украинские болельщики і співвітчизники.
Я б запропонував, щоб ми спілкувалися російською, щоб всі змогли зрозуміти.
Але тільки один раз.
Добре.
Так і запишем, не підарас. Усик не підарас, ми поняли, хорошо. А, далі. А, цей поп, Клементій, по-моєму, піарщик У П Ц, а, розповідає, що а, називає Вселенського патріарха, ну я зараз спрощу це, як він це називає, він називає Вселенського патріарха законтаченим, законтаченим з П Ц У, а значить, всі інші його повинні не визнавати із православної церкви. Коротко, що у нас з православною церквою? Переважно великий вплив в православній, е, у православних церков, от, коротше, всі православні церкви, які є, там є русські бабки. От в Африці є православна церква, там, бля, московські бабки. Там скрізь московські бабки, тому що Росія завжди, Москва хотіла себе зробити центром вообще всього, блядь, православ'я. Да? І тому не треба дивуватися, чому, скажімо, ну, ті багато православних церков існували на, на, якби, на цю всю підтримку. Але Вселенський патріарха, патріарх, який, по суті, по всім документам, блядь, що мав би сказати цей хуй поп, а по, по всім документам Вселенський патріарх це вот, вот, вот оно, вот, вот звідси, Візантія, блядь. Древнє, от, от він, він центральний. І він розповідає, що він законтачений через те, що він з Епіфанієм, короче, руку ж тиснув, да? А Кирилу ручку цілувати, блядь, нормально, Кирил патріарх. Логіка, логіка, ну не те, що дебіла, блядь, логіка жорсткого піздуна, який пиздить. Вот, вот вона пиздить і не червоніє.
Ось ми візьмемо, до прикладу, таке явище, як П Ц У. Їх визнали чотири церкви разом з Вселенським патріархатом. Всього у нас чотирнадцять помісних церков. Тобто десять помісних церков з ними взагалі не співслужили. Більше того, зверніть увагу, ті, хто з ними співслужили, вони якби вже мали, ну, скажімо так, негативну, негативну відбиток уже на собі. Вселенський патріарх приїхав, три дні там був. І жодного разу польський предстоятель не те, що не служив літургію з Константинопольським патріархом, навіть молебня з ним не відслужив. Тому що вони знають, що Константинопольський патріарх служив із розкольниками. І тому, якщо вони послужать із розкольниками, це для них буде, ну, як Рубікон, який вони не можуть перейти.
Ну, мені от суд.
Тобто, е, після повномасштабного вторгнення, е, от Климент це все розповідає, але ж фундамент цього базару полягає в тому, що е, існує питання лідерства в, патріар... в православному світі між Москвою і е, Константинополем. Для всіх адекватно розуміючих людей Константинополь – це центр, а Московія – самопроголошена хуйня. Але у Московії є гроші, і Московія скрізь башляє. І по суті, те, що він зараз розповідає, він десь так от каже, що авторитет і от, блядь, Москви більше, ніж... Е, ну, боже мій. Це, це розумієте, якщо ми казали раніше про шоу-бізнес і відсутність лідерства там, то тут не те, що лідерство відсутнє, тут, по-моєму, колінно-локтява поза. Тут, по-моєму, знаєте, от поза собаки, яка, як це сказати, захищає свого хазяїна. Це ж наскільки треба бути вірним служилою, наскільки треба цілувати в сраку а, Кирила.
Чи є благословіння Кирила вбивати українців злочином проти церкви, людяності,
І так як я сприймаю ці слова, вони для мене неприйнятні ні в якій формі. А що ви хочете, яку ви хочете відповідь отримати?
дипломатичність? Я хочу, щоб ви сказали, що він упир, що він антихрист там є.
Для того, щоб назвати когось антихристом, для того треба бути як мінімум апостолом Іоанном Богословом. Церква – це місце, де люди приходять до Бога. Церква робить набагато більше, аніж роблять всі інші, хто робить фотосесії на фоні зруйнованих будинків, замість того, щоб молитися і безпосередньо своїм благочестивим життям, християнським життям і своєю молитвою прикликати Боже милосердя на український народ.
І прощати ворогів.
Це ж не я сказав, це сказав Христос.
А, все зрозуміло.
А, ну, Петров там стібеться над ним. А, розумієте, тут є ще питання. Він каже молитися. А що таке молитва? Що таке молитва? Ну, ми, ми, ми завжди думаємо, що молитва – це певний ритуал. Ритуал, в якому ми повторюємо якісь слова як мантру. Ні, це не молитва. Да, це догматичне визначення молитви. Але сама суть молитви – це що?
Це поєднання з, ну, в релігії це поєднання з Богом. Це якби діалог з Богом. Діалог чи монолог. Це зв'язок, певний контакт з Богом. Да? І е, от, розумієте, їхня молитва, вона, е, вона е, не молитва. А їхня молитва, я підозрюю, це стогін. Це коли ти тихо десь закрився і стогнеш. Оце, оце те, що вони називають молитвою. Тому що молитва – це ще й акт візуалізації. Це е, акт візу, візуалізації, це акт підключення до світу, це, це да, ти маєш зв'язок з Богом, але ну, якби ти приводиш божественне сюди. Сюди. Ти займаєшся якоюсь проактивною, сука, діяльністю. Молитва – це активна діяльність. Тому я що скажу, коли е, людина йде і фотографується на фоні е, там, зруйнованого чогось, да, у нас є такі стерв'ятники, які люблять, блядь, просто. Але я вважаю, що священники на місце зруйнування, на місце бомбьожок, на місце артилерійських цих прильотів і людського горя повинні приходити. Повинні приходити і молитися. Молитися не як сциклива херня, яка, от знаєте, нас привчили, ну молись. Молись, як, знаєте, бійся. І от от у цієї У П Ц младших братів, у них молитва – це як страх, як бояться. Ні, молитва – це як долати страх, як не боятися. Тому я повинен сказати, що У П Ц младших братів – це не церква, це е, догматична фарисейська хуйня, яка, е, можливо, і має якісь там документи. Але е, вони не є духовними лідерами, ну, української нації так точно, але вони не є ще й духовними лідерами населення, блядь, яке тут проживає. Вони не духовні лідери. І ніколи духовними лідерами не будуть, тому що у них зламана духовність, тому що вони бездуховні. Дивіться, далі пройшов певний час, і вже Золкін брав у нього інтерв'ю.
Вже дали свободу від Кирила, і він уже, а у нас уже є свобода.
То есть этот документ был выдан еще в тысяча девятьсот девяностом году, но не был реализован. И вот теперь собором, который прошел двадцать седьмого мая, эти все аспекты были окончательно определены, и никаких дальше уже разговоров о субординации и подчинении У П Ц со стороны Р П Ц не существует.
Ну, молодець, молодець. А в інтерв'ю Петрову він розповідав, що те, що там є якийсь зв'язок, то це благо нам, що ми можемо до них приїжджати, приїжджати і там от до них якось втручатися, але вони не можуть до нас втручатися. Ну, ми ж прекрасно знаємо, звідки бабло іде, і в яких приблизно навіть масштабах. Ми ж прекрасно, всі українці все прекрасно розуміють. І Петрову він е, розповідав про те, що е, типа, це класний зв'язок, ми можемо на них впливати, а потім, коли дали свободу, е, що тепер все, е, кожен окремо, то так вже і краще. Да? Тобто, як воно є, так ти і підлаштуєшся, да?
Кирилл патриарх, Онуфрий митрополит.
Да. Статус нашей церкви таков, что о патриархате мы не можем говорить. Те патриархаты, которые провозглашены самостоятельно, они являются раскольническими патриархатами. Очевидно, что исторический путь развития нашей церкви будет в том, что все поместные церкви примут консолидированное решение о статусе Украинской Православной Церкви, которая, очевидно, нуждается уже в усовершенствовании. И тогда наша церковь будет полноправной одной из всех поместных православных церквей. На сегодняшний день мы движемся к этому пути строго в русле канонического поля. Потому что если мы будем самостоятельно провозглашать себя там, патриархатом или еще каким-то другим статусом, то это будет нелегитимно. Это точно так же, как Д Н Р и Н Р, которые сами себя провозгласили и никем не признаны.
Подивіться взагалі, що таке помісні православні церкви. Ви там побачите греків, е, да, є смисл. Ви там побачите Київ, ви там побачите Константинополь, і ви там побачите, е, ви там побачите православні церкви, які, е, як би там вам сказати, які історично, ну, не дуже. Ну, от православна церква в Польщі. Ви ж розумієте, що, ну, ну, це, ну, це, ну, це територія католицької церкви, да? В Африці там є православна церква. Ну, ну ви ж розумієте, ну де, де Візантія, да, а де Африка? І ви розумієте приблизно, коли воно прийшло, як воно прийшло.
Е, і от ми маємо чекати визнання не від, е, не від от, Константинополя, а ми повинні чекати визнання від, блядь, від православних церкв, яких все життя підтримувала Москва. Да, ми від них повинні чекати визнання, що головою він думає, він не думає, не думає головою. Вони чому так взагалі поводять себе? Вони ж просто хочуть бути правонаступниками Москви. І вони от граються в цю бюрократичну, в бюрократичну херню. Хоча, ну, все чітко зрозуміло, всі ми прекрасно знаємо, як а, взагалі Москва стала православною. Ми, ми знаємо, як це насильницько а, здійснювалося. Ми ж розуміємо, що Константинополь, Київ, от, правонаступником Константинополя є Київ. Ай, коротше, поїхали е, далі. Е, Головне питання, чому поминали Кирила?
Война началась с две тысячи четырнадцатого года. Но весь этот период до полномасштабного вторжения России Украинская Православная Церковь продолжала поминать Кирилла. Можно было приходить в церковь и слышать проповеди о братских народах, о том, что мы вот один народ. Скажите, почему так было?
Ой, а там, по-моєму, не потрапила відповідь. Ну чому так було? Ну, тому що там було, тому що ми зобов'язані всіх любити, мир, любов і всяке таке. І ось далі продовження.
Всегда э, надо исходить из желания максимально э, сохранить мир и любовь между всеми. Но если мы сегодня видим ситуацию, что нет этого желания мира со всеми, и кроме того звучали неоднократно проповеди и со стороны патриарха, чего раньше не было доселе, и со стороны других священнослужителей Русской Православной Церкви, которые вместо того, чтобы оказать сочувствие и поддержку верующим Украинской Православной Церкви, они, наоборот, подстрекали своих граждан к агрессии против населения Украины. Поэтому, безусловно, конечно, мы видим, что, очевидно, этот лимит на сегодняшний день исчерпался.
Та ладно! Дошло, блядь! Треба ж таке, дійшло, почули, побачили, не доста... От, а ми думали, що ви вже повністю відбиті, що ви не зрозумієте, що на... навіть не знаєте, не додумаєте, що треба хоча б піздеть в цій ситуації. Уже, блядь, уже всі проти Путіна. Ну, слава Богу, слава Богу, до вас дійшло. Терпіння у них, ліміт терпіння вичерпався. Ну, треба ж таки, а до цього ми несли мир і любов. дві тисячі чотирнадцятий рік несли мир і любов. Ладно. Церква терпіл. Далі продовжує отжигати. Коли вони отримували там щось, проголошували свою якусь там незалежність, самостійність, то вони думали, а як в Москві на них реагують. Але вони не боялися. Розумієте? Вони на цей раз вже не боялися. Вони вже достатньо сміливі, достатньо сильні, щоб не боятися.
Ну, безусловно, реакция была, пытались высказать свое недовольство, но мы не боялись этой реакции, поскольку мы действовали сугубо в каноническом поле.
Блядь, ви не боялись, тому що ви діяли сугубо в канонічному полі. І от тому ви не боялися. Не тому, що у вас отакі горіхи, да? Не тому, що ви високодуховні, не тому, що духовність вас розпирала, знаєте, от я, духовна ерекція вас, блядь, переповнювала, і ви такі, та йоб вашу мать, да? І такі, духом йобнем їх. Нет. А тому що по документам вот там от, блядь, і так далі. Як ці люди будуть наді мною брати, блядь, духовне лідерство? Як? Над ким ці люди можуть взяти духовне лідерство? Поясніть мені, над ким вони можуть, кого вони лідерами можуть бути? Тим, хто там, а я вот почитав, я вот і, блядь. Вони ж... Ви... Це, це бездуховщина, це фарисейщина. Фарисейщина з таким жорстким комплексом младшого брата.